Мої вітання, шановні, ви на каналі avtozvuk.ua, і сьогодні я вам покажу топ-5 найпопулярніших LED-ламп в H11 цоколі. H11 лампи не є такими популярними, як, наприклад, H7 або H4, але все ж таки дуже багато автомобілів використовують ці лампи як для головного світла, так і для протитуманного. І тому от серед п'яти ламп, які я вам хочу сьогодні показати, є лампи, призначені для протитуманок, а є лампи, призначені для головного світла. Також я вам покажу, які з цих ламп краще підійдуть під рефлектор, а які під лінзу. Почнемо з ламп від одного з найпопулярніших брендів, а саме ламп Philips. У даного виробника є ціла лінійка різноманітних LED-ламп, але найбільшою популярністю користуються саме компактні моделі, які є в різних цоколях, і H7, і H4, і H11. Вони підкуповують невисокою ціною і все ж таки якоюсь гарантією якості, яка в першу чергу забезпечена назвою Philips. Такі лампи однозначно без жодних якихось допрацювань і негараздів встановлюються в будь-яку оптику замість штатних галогенок, забезпечують чітку геометрію світлотіньової межі і не створюють взагалі жодних проблем для автовласника. Але все ж таки варто зауважити, що не маючи ніяких проблем, вони також і не мають якоїсь суттєвої прибавки в яскравості світла. Комусь може навіть здатись, що в принципі перехід з галогенок на ось такі LED-лампи не збільшив яскравість. Просто ось такі лампи будуть слугувати набагато довше, ніж посилені галогенки, ну і в певних випадках, можливо, дадуть трішки більше яскравості. Також такі лампи краще розглядати в першу чергу для рефлекторної оптики. В лінзі, через те, що лінза може зрізати частину світлового потоку, який тут і так невисокий, їх ефективність буде набагато менша і, можливо, вони навіть по ефективності будуть поступатись галогенкам в порівнянні з лампами, які матимуть більшу потужність. Тому лампи дуже цікаві, прості, компактні, зручні, безпроблемні і в першу чергу я б їх рекомендував би саме для рефлекторної оптики. Далі хочеться показати дуже суперечливі і дуже-дуже дешеві лампи від компанії Stinger. Коштують вони навіть менше, ніж 10 літрів палива. І при цьому користуються дуже високим попитом. Ці лампи я в жодному разі не радив би використовувати в якості ламп для головного світла, рефлектор чи лінза, байдуже. В принципі, в рефлекторі, я думаю, ви тут не отримуєте нормальної геометрії світлотіньової межі. А в лінзі, через те, що тут використовуються світлодіоди COB, ви не отримуєте достатньої яскравості. В протитуманку вони також не дуже добре підходять, тому що якщо ми їх ввімкнемо вночі в протитуманних фарах, ми Майже зі 100% гарантією будемо сліпити зустрічний рух. То для чого ж їх тоді купують? Є певна категорія водіїв, які не використовують протитуманні фари. Вони говорять, я вночі не їжджу, в туман не їжджу, але хочу, щоб, наприклад, протитуманки виконували функцію денних ходових вогнів. І саме для ось цієї мети дані лампи підходять як по своїй конструкції, так і по вартості. Тобто їх встановлюють проти туманки і використовують виключно вдень в якості денних ходових вогнів. В принципі, такий варіант застосування за певних потреб автовласника має право на існування, і вдень вони нікого не будуть сліпити. Але вночі, ще раз кажу, я б їх в жодному разі не використовував ні в ближньому, ні в протитуманному світлі. І також, якщо ви вирішите зробити такий крок на своєму автомобілі, ви повинні розуміти, що з однієї сторони ви робите там свій автомобіль вдень, можливо, якимось помітнішим або привабливішим, але з іншої сторони позбавляєте себе протитуманного світла. Як я казав на початку відео, лампи з цоколем H11 мають однаково широке застосування як для протитуманних фар, так і для головного світла. Але все ж таки у деяких виробників LED-ламп є певний розподіл ламп за призначенням. І, наприклад, якщо ви шукаєте собі LED-лампи в протитуманні фари, у компанії KAIXEN є спеціальна модель, яка заточена саме під протитуманки. Ці лампи, як і лампи Philips, мають компактні габарити, які є ідентичними з галогенками. Тому заміна цих ламп не викликає жодних труднощів. Встановлюються вони аналогічно галогенкам, але при цьому ми отримуємо збільшення яскравості і збільшення ресурсу. Єдина різниця між LED-лампами і галогенками в протитуманній фарі – це колірна температура. Тобто є автомобілісти, які вважають, що в туман краще використовувати більш низьку колірну температуру, ближче до 3000 кельвінів, а є автомобілісти, які вважають, що в туман важливішим буде фокусування світла і світловий поток, який буде пробивати туман. Тому тут кожному своє, кожна думка має право на існування, і це, мабуть, тема одвічних суперечок, але все ж таки, якщо вам потрібні LED-лампи в протитуманки з яскравим світлом, але з простим встановленням, ось ці лампи вам однозначно підійдуть. LED-лампи таких виробників, як Philips, KAIXEN і ALED, майже завжди потрапляють в наші топи. І тому тут нічого дивного. В нас ще одним рішенням для H11 цоколя можуть стати лампи від компанії ALED. Зазвичай у них є декілька цікавих моделей, і всі наші минулі топи одразу потрапляло дві моделі. Сьогодні я вирішив зробити трішки інакше і одне місце або одну позицію віддати двом лампам, щоб у нас була можливість розглянути ще якісь моделі інших виробників. Ці дві лампи між собою чимось схожі, але мають трішки різне призначення. У даного виробника Кожна там модель або кожен цоколь випускається в декількох варіаціях. Для лінзи з посиленим світлом або збільшеним світловим потоком, для того, щоб компенсувати ту частину світла, яку краде на себе лінза, і звичайні лампи для рефлектора зі зменшеним світловим потоком, але, скажімо так, з максимальною яскравістю, яку можна застосовувати в рефлекторній оптиці для того, щоб мати яскраве світло, правильну геометрію світлотіньової межі і нікого не засліплювати. Відповідно, ось у нас є два варіанти. Серія X, ось в білій коробці, це лампи для лінзованої оптики, і серія S, її можна використовувати для рефлекторної оптики. І ті, і ті лампи при правильному застосуванні забезпечать вас яскравим, якісним світлом і не будуть заважати іншим учасникам дорожнього руху. І останніми лампи в нашій умовній п'ятірці стануть лампи від компанії Michi, і це серед всієї п'ятірки найпотужніші лампи. Їх потужність складає 75 Вт, і при цьому ще є позначка CAN, тобто якщо автомобіль обладнано там каншиною, яка може сканувати роботу ламп і видавати помилку, коли лампа перегоріла або коли ми встановили лампу меншої потужності, ніж штатна. Ці лампи в більшості випадків можуть вирішити дану проблему. Цим вони також і цікаві, але ще раз хочу зауважити, тобто не всі лампи з поміткою CAN можуть нормально працювати в автомобілях, де бортова мережа, бортовий комп'ютер зчитує потужність ламп. Там на сучасних автомобілях багато чого залежить ще від інших обставин, і всі їх передбачити виробники LED-ламп, на жаль, не можуть. Самі по собі лампи мають дуже сучасну і цікаву конструкцію, потужні лампи з потужним охолодженням і при цьому досить компактні. Тому під час встановлення їх на автомобіль, швидше за все, ніякі проблеми у вас не виникнуть. Також лампи даного виробника цікаві тим, що мають досить високу потужність, хорошу конструкцію, хорошу якість і помірну ціну. Якщо ми будемо шукати якісь аналоги від більш відомих брендів з такими ж характеристиками, то нам доведеться заплатити, можливо, навіть вдвічі більше. Про застосування цих ламп можна сказати, що в першу чергу я розглядав би їх виключно під лінзовану оптику. Все ж таки з такою яскравістю і з такою потужністю в рефлекторі можуть виникнути певні проблеми з засліпленням зустрічного руху. В лінзі вони мають проявити себе найкращим чином, тому що лінза правильно сконвертує світловий поток, задасть правильну геометрію світлотіньової межі, і навіть якщо лінза зрізає якусь частинку світлового потоку, все одно потужності і яскравості цих ламп вистачить для забезпечення вас якісним світлом. Тобто, в принципі, лампи йдуть з запасом. І ще раз зауважу, що система охолодження цих ламп повністю відповідає їх потужності. І, відповідно, не потрібно хвилюватись, що лампи почнуть Перегріватись і з часом втрачати світловий поток і яскравість, як це часто буває з більш дешевими якимись no-name лампами, де виробник заявляє високу потужність, вона в принципі там присутня, але тільки в момент вімкнення ламп. Через недосконалу конструкцію і недосконалу систему охолодження такі лампи швидко перегріваються, і в них замість заявлених там 75 або навіть 100 Вт залишається в найкращому випадку 30 Вт. Тут все правильно сконструйовано, збалансовано, за помірні гроші, одні з найяскравіших ламп в цьому сегменті. Обов'язково хочеться звернути увагу на те, що я навмисно не розподіляв лампи по якихось місцях, тому що всі вони мають різну конструкцію, різну яскравість і різне призначення. І саме тому в нас відео називається «Топ найпопулярніших LED ламп», і всі лампи з цього топу мають трішки різне власне призначення. Деякі з них краще підходять для лінзи, деякі для протитуманок, деякі для понтів, а деякі просто щоб встановити і ні за що більше не хвилюватись. Тому кожен нехай обирає для себе те, що йому підходить. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!